Оріхівсільмаш – один із провідних виробників сільськогосподарської техніки в Україні. Підприємство існує п'ятнадцять років. Компанія виробляє понад шістдесят моделей сільськогосподарської техніки та понад дві тисячі шістсот запчастин до неї. До початку повномасштабного вторгнення продукція підприємства також експортувалась до більшості країн Європи.
Це причіпна сільськогосподарська техніка, культиватори, борони, розкидачі мінеральних добрив. Саме щодо розкидачів мінеральних добрив на сьогоднішній день нам і конкурентів немає. Що нас змусило працювати? Саме запит, тому що ми продали дуже багато техніки за роки існування, і треба були і комплектуючі, і запчастини. Техніка має, звісно, властивості інколи ламатись, тож ми проводимо, абсолютно вся наша техніка підлягає гарантії, у нас є гарантійне обслуговування.
З початком повномасштабного вторгнення лінія фронту зупинилась в п'яти кілометрах від підприємства. Через постійну загрозу власники вирішили його релокувати. Нині свою роботу продовжують у Запоріжжі.
Ми з вами на прикладі бачимо, що в нас неймовірні люди, підприємство з Оріхова, Оріхівсільмаш, підприємство, яке має е, велику історію десятиліть роботи для обслуговування сільськогосподарської техніки, для створення відповідної техніки, для наших аграріїв. І власники прийняли для себе вольове рішення в двадцять другому році проводити релокацію.
До початку повномасштабного вторгнення на підприємстві працювало близько ста десяти людей. Нині кількість співробітників скоротилась в чотири рази. Зазначають, потребують працівників.
Сьогодні запит підприємства до служби зайнятості дуже великий, тому що сьогодні ми маємо можливість не тільки підшукувати відповідні кадри для підприємства, а і навчати людей за замовленням самого підприємства. Підприємство готове прийняти до себе на стажування людей, які виявляють бажання тут працювати.
Загалом з початком повномасштабного вторгнення до Запоріжжя було релоковано більш ніж п'ятсот підприємств. Так, за даними податкової служби, за понад дев'ять місяців минулого року було створено сім тисяч нових робочих місць. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал ем те ем.